Сполучені Штати приєдналися до війни Ізраїлю проти Ірану. Минулої ночі американські літаки завдали масованого удару по іранських ядерних об'єктах. Президент США Дональд Трамп оголосив, тепер Тегеран просто мусить пристати на мир, а якщо ні, Вашингтон завдасть ще масштабніших ударів. Іранська влада відповіла ракетами по Ізраїлю. Значні руйнування в Тель-Авіві та Хайфі. Щонайменше 86 поранених доправили до лікарні. Оксана Лотоцька докладніше.
Сполучені Штати вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники успішно атакували три ядерних об'єкти в Натанзі, Ісфахані та Фордо. Фордо – ключовий об'єкт іранської ядерної програми, захований глибоко у горах під товщою кам'яних порід. Літаки скинули 6 бомб і запустили 30 крилатих ракет «Томагавк». До атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників Бі-2, які напередодні Вашингтон перекинув на базу в Індійському океані. Тим часом CNN з посиланням на власні джерела повідомляють, ніби Штати вперше в історії використали 13-тонну протибункерну бомбу «Пенетрейтор», в якій 3 тонни – це вибухівка. Американський президент Дональд Трамп назвав удар по ядерних об'єктах історичним моментом для США, Ізраїлю та всього світу і заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну.
Thank you very much. I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Я можу заявити всьому світу, ці удари стали неймовірним військовим успіхом. Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Прем'єр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану. Розповів, що відразу після завершення операції Трамп йому телефонував, і це була дуже тепла і зворушлива розмова. Лідери привітали один одного і народи обох своїх країн. Далі Нетаньяху виконав ритуал, який поступово вкорінюється в американській внутрішній та світовій міжнародній політиці.
Президент Трамп – сильний лідер вільного світу. Він великий друг Ізраїлю, друг, якого немає ні в кого іншого. Від свого імені та від імені всіх громадян Ізраїлю, від імені всього єврейського народу я дякую йому від щирого серця.
Тим часом в передачах ізраїльського телебачення пройшла інформація, що Ізраїль за кілька днів знав про планований Штатами удар, і обидві країни у публічній площині навмисне створювали враження, ніби мають розбіжності, щоб створити в Ірану оманливе відчуття безпеки. А в Тегерані підтвердили американську атаку на ядерні об'єкти. Заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних збитків. Ба більше, в Державній організації атомної енергії пообіцяли продовжити ядерну програму. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі на події відреагував постом у соцмережі.
Події цього ранку обурливі та матимуть нескінченні наслідки. Відповідно до статуту ООН та його положень, які дозволяють законну відповідь як самооборону, Іран залишає за собою право на всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
Завтра очільник іранського МЗС планує відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Також Тегеран вимагає проведення екстреного засідання Ради безпеки ООН. Тим часом верховний лідер країни Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників. Іранські державні інформагентства синхронно поширили карти з американськими військовими базами, розташованими у Перській затоці та на сході Середземномор'я. А на телебаченні заявили, що відтепер кожен американський громадянин і солдат у регіоні – це легітимна ціль. А поки, як відповідь на американську атаку, Іран запустив ракети в бік Ізраїлю. Деякі з них перехопили ще на підльоті над Йорданією, інші знешкоджували над Ізраїлем. Однак їх знищили не всі, ракети впали на населені пункти в північній та центральній частинах країни. Є постраждалі, їхню точну кількість та ступінь поранень, а також інші наслідки атаки з'ясовують. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Літо і знову українцям складно купити квитки на потяг, особливо за популярними напрямками до туристичних чи курортних міст на заході країни. В Укрзалізниці кажуть, цьогоріч зріс попит до Кам'янця-Подільського та Трускавця. Традиційно лідирує напрямок до Львова, ще до Дніпра, Харкова і Краматорська. Дефіцит, як і щороку, через брак вагонів. Їх ремонтують і потроху закуповують нові, та на літній період цього поки що все одно замало.
8 ранку до кас головного вокзалу столиці помалу підходять люди. Ті, кому не пощастило вхопити квитки в мобільному застосунку Укрзалізниці. Традиційно гарячий літній сезон відпусток та дитячих таборів. На популярні напрямки квитки розкуплені на декілька тижнів вперед.
З Шептицького в Київ дітей забрати, до бабусі відправляли. Квитків немає. От, наприклад, з 20, ну, з сьогоднішнього і по 5 липня квитків вже немає, всі викуплені. Такого раніше, в принципі, не було.
Комусь таки вдається зловити квиток у касі на прямий чи альтернативний маршрут. Та більшість відходять розчарованими. Немає квитків ні з, ні до Києва.
Я хотіла взяти квитки з Мукачево на 9 число, поки квитків немає. Відкривають дуже мало вагонів, а чому – не зрозуміло.
Я прямую до Львову, але не можу взяти квиток в онлайн форматі. Вирішила прийти, можливо, є якісь варіанти тут. Але, як бачу, мабуть, немає.
Ось, напевно, найбільш популярний напрямок Київ-Львів. Найближча дата, на яку є квиток, це 1 липня, але тут лише люкс за 1800 гривень. А ось 2 липня вже є місця на Інтерсіті, майже 130 місць, і можна купувати, обирати різний клас, найдешевший 500 гривень. Дивимося гірські напрямки Київ-Мукачево, Яремче, Славсько. На 2 тижні вперед все розкуплено. Квитки є з 7-9 липня. В Укрзалізниці відверто говорять, літній сезон напружений щороку. Причина – дефіцит вагонів та підвищений попит пасажирів.
З великою війною ситуація стала складнішою. Рухомий склад використовують ще для евакуації та дипломатичних візитів. Потяги потрапляють під обстріли і вагони треба відновлювати. Кажуть, зараз квитками найперше забезпечують пріоритетні групи пасажирів.
Ми збільшили квоту для військових по оформленню через Армію Плюс. Відповідно, там зараз найменша проблема спостерігається, ми там вивозимо всіх бажаючих. Друга частина пріоритету – це діти. Нам потрібно якомога більше дітей вивозити на оздоровлення, повертати до України під час тих, хто навіть там виїхав якийсь час за кордон, повертати їх зараз до України, возити дітей на змагання, на турніри. Це означає, що вагонів, які доступні у вільному доступі пасажирові, який заходить в застосунок, їх значно менше, тому що вони, повторюся, пішли на військових і на групи дітей.
Євгенія влітку возить великі групи дітей у гори на відпочинок і каже, їм теж геть непросто купити квитки.
Щоб мені замовити квитки, наприклад, на якусь дату, мені рівно там за 35 діб треба в 12 годин ночі 00:00 відправити заявку. Якщо я відправлю в 00:10, є вірогідність, що вони скажуть, що передо мною вже було 150 заявок. Потім нам приходить лист від Укрзалізниці і така відповідь, що ну, якби ми вам нічого не обіцяємо, але ми отримали вашу заявку. Потім ти сидиш на підвішеному стані, це ж батьки, діти, вчителі, так би, да, оця вся історія нервова.
Десь за 2 тижні до поїздки залізниця повідомляє, чи таки будуть квитки листом на пошту. За бронь треба заплатити, а потім ще викупити квитки в касі. Ще той квест, каже Євгенія, і щастить не завжди.
Коротка платформа, ми не можемо доставити вагон. І, ну, наприклад, у нас в минулому році були такі розборки. Да? Я кажу, у нас рівно в 12:00 ми відправили заявку, в черзі все вже викупили. Я говорю, дайте нам типу звіти. Тобто вони сперечаються з тобою до тих пір, поки ти не розумієш, що ти будеш йти до кінця. Якщо ти бачиш, що ти будеш йти до кінця, ти вже скрізь жалоби написав, тоді вже там є окремий відділ, який ну, ці состави планує, я не знаю, як у них він називається. Вони вже тоді подзвонили і вже тоді до нас спілкувалися з іншої позиції. Да? Тобто, давайте ми спробуємо так, давайте спробуємо так. Ну, тобто, треба пройти прям 7 кругов ада.
Понад 2200 заявок на групові перевезення тільки на цей тиждень отримала Укрзалізниця. 40% покриті, на решту, кажуть залізничники, знову ж таки шукають вагони. На найпопулярніші маршрути запускають додаткові рейси з Києва до Львова, Одеси, Трускавця, Дніпра, Ужгорода, Яремчі, Ворохти. Курсуватимуть 27 нових або покращених поїздів. Постійні рейси будуть продовжувати балансувати додатковими вагонами.
Додаємо вагони ми абсолютно динамічно, по мірі того, як вони з'являються, виходять з ремонтів або купуються нові, будуються і так далі. Або ми, знову ж таки, отримуємо із дипломатичних перевезень, коли там пауза, якесь затища.
Ми їх переставляємо в найбільш затребувані напрямки. У нас порожні вагони зараз нікуди не ходять, немає такого напрямку в Україні, який би зараз возив повітря.
Пасажирам радять, якщо немає квитків у застосунку, скористатися послугою автоматичного викупу. Обирайте потяг, і система сама купить квиток, коли з'явиться вільний. І планувати поїздки максимально заздалегідь. Спад попиту на туристичні та курортні напрямки очікують аж у жовтні. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Закарпаття під час канікул планує оздоровити понад 8000 дітей пільгових категорій з усіх регіонів України. Це діти військових, зниклих безвісти, сироти, позбавлені батьківського піклування та переселенці. В обласному бюджеті передбачили майже 25 мільйонів гривень. Оздоровчу кампанію проводять на базі майже 90 різних закладів. Світлана Ковбиця розповість.
Вихованці табору «Арніка» на Закарпатті відпочивають і відновлюються фізично та психологічно. У цій зміні 60 дітей пільгових категорій віком від 11 до 14 років, місцеві та переселенці, а також діти із Донецького Добропілля, де до лінії фронту лічені кілометри.
Отакі маленькі можливості виїжджати кудись дають їм змогу відчути радість, спокій.
Табір розташований посеред гір у селі Нижні Ворота, має приватну територію. Акцент на емоційне зцілення. Для дітей організовують творчі заняття, майстер-класи, екскурсії, ігри та спортивні активності. З ними працює психолог. 14 днів у безпечному місці із п'ятиразовим харчуванням, у супроводі кураторів та інструкторів – усе безкоштовно.
Під час кожної відпочинкової зміни у нас присутні діти із Запорізької та Луганської областей. Цього року вже з початку 25-го року у нас відпочило 378 діток.
Дітям тут подобається. Для них це табір дружби та підтримки, який допомагає відновити рівновагу.
Можна спати міцно і не відчути, як ракети летять.
Та ми вже подружки, вже три дівчинки, і вже як малювали плакат, вже познайомилися зі всіма.
А це мовний табір в Ужгороді під лісом із великим басейном і безпечною територією та заняттями з англійської і з носійкою мови. Аня Кавана – волонтерка з Британії, допомагає дітям покращити вимову, розширити словниковий запас і навчитися використовувати англійську у різних ситуаціях.
Хочу навчити дітей краще писати англійською, а також почуватися впевненішими у своїх мовних навичках.
Вивчення англійської тут поєднують із походами до лісу, активностями, іграми, квестами та гуртками. Табір денний. Для дітей від 5 до 16 років. Зараз триває перша зміна. У ній 70 вихованців. Їх розділили за віком на 4 групи. У кожній свої волонтери та наставники. 2 тижні у таборі коштують 6 тисяч гривень. Для дітей військових і переселенців ціна менша. Їх тут майже половина.
Мені дуже подобаються уроки англійської мови, тому що я вивчаю набагато більше. Ми можемо спілкуватися З міс Анною на перервах.
Гаджети у таборі заборонені, телефони відкладені. Та головне, тут вони можуть бути просто дітьми, гратися й галасувати. Загалом Закарпаття під час літніх канікул планує оздоровити понад 8 тисяч дітей пільгових категорій з усіх регіонів України. Для цього в обласному бюджеті передбачено майже 25 мільйонів гривень. Ще практично 12 мільйонів дають територіальні громади.
У нас програма працює «Освіта Закарпаття». Якщо ми беремо в розрізі однієї дитини, то на 14 днів це більше як 21 тисяча складає. Це хороший ресурс.
Оздоровчу кампанію на Закарпатті забезпечують на базі майже 90 різних закладів. Вони санаторного типу, пришкільні, а також ініційовані громадськими організаціями. Хочуть охопити відпочинком якомога більше дітей, бо оздоровлення потребують і місцеві, і ті, хто щойно виїхав з-під обстрілів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.